Мене звати Світлана Сівак. Я працювала в цьому училищі, викладала фортепіано, працювала концертмейстером у духовиків і працювала у нашого мера міста, який вже тричі мер міста, нештатним екскурсоводом. І історія нашого Тульчина, вона дуже цікава. По-перше, Котляревський у нас служив в армії, зібрав цілий полк, який пішов на війну 812 року. У нас дуже цікаві храми. Храм, який напроти нас, бувший Домініканський собор, 32 роки будувався. Був літній палац по розпорядженню Олександра І на гроші Софії Потоцького будували полонені французи. Дельфіна Потоцька, невістка Потоцького, жінка Мечислава, вона з Поліною Віардо по всьому світу виступала як оперна співачка і взагалі була учениця Фредеріка Шопена. Тульчин наш дуже цікавий. Три храма в нас залишилось, літній палац Потоцького. І історія нашого краю, вона взагалі дуже багата. 27 років Тульчин був під турками в 1672 році під Ладижином. Козаки вбили сина турецького султана, і той знищив все наше Поділля, в тому числі і Тульчин. В Тульчині турки пекли свій хліб, і у нас уже пили каву. Ну і крім того, під нами ціле підземне місто, трьохярусне. Перший ярус 2 метри користувались євреї, яких майже 50% було, 4 метри поляки і 8 метрів козацький хід був. А козаки тримали порох. Я дуже дивувалася, як на 8 метрах глибини порох був сухий. Діжку обмастювали воском, відкручували кран, порох був сухий. І ці підземні ходи, вони більше сучасного Тульчина, вони виходять навіть в поля. Теж історія дуже цікава. Там, чому вони були дуже високі, з кирпича побудовані.
І якщо ви хочете дізнатися цю історію, обов'язково заїжджайте в Вінницький край.
Да, в наш Тульчин.
Дуже вам дякую.